Хочу подякувати наших надійних друзів та партнерів видання «Цензорнет», проекти FPV-дронів «Дикі шершні» за чудову командну роботу. Ну і найбільше хочу подякувати українському народу, який долучився до нашого спільного збору. 200 чудових FPV-дронів, які вже зовсім скоро в надійних руках бійців Третьої штурмової перетворяться на смерть для русні. Ще буде більше 100 дронів і буде ще більше смерті русні. Слава Україні!